Якщо ви теж думаєте, що це і на хіба воно потрібне, тоді це відео точно для вас. Знайомтесь, це чайний гриб, і він потрібен для того, щоб робити комбучу. В холодильниках супермаркетів часто можна зустріти ці напої з яскравими етикетками та різноманітними смаковими добавками. Але правда в тім, що їх робить звичайнісінький чайний гриб, і це можна повторити вдома, дуже легко, до речі, як бачите. Чайний гриб або скобі – це симбіотична колонія бактерій та дріжджів, що співіснують на користь одне одному. Насправді скобі не має нічого спільного з грибом, крім того, що має округлу форму і займає всю поверхню рідини, в якій він мешкає. Ця культура за декілька днів ферментує солодкий чорний чай, роблячи з нього комбучу. Бактерії та дріжджі споживають таніни з чаю і цукор для того, щоб рости й розмножуватися. Перебуваючи в сприятливому середовищі, скобі постійно росте, і таким чином за належного догляду він може жити у вас вдома вічно. Забігаючи трохи наперед, скажу, що крім корисних властивостей, а їх дуже багато, чайний гриб має деякі протипокази, і ми обов'язково про них поспілкуємося. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мене, щоб дізнатися більше.